Всім привіт! З вами Ліза, і я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде в'язовлог, буде звіт за тиждень. І хочу сказати, що в мене є одна готова робота, з вами з радістю нею поділюся. Також у мене є сумніви з приводу однієї роботи, тому буду чекати ваших думок у коментарях. І бажаю всім приємного перегляду. Хочу сказати, що зараз не маю багато часу, щоб знімати, тому відео будуть виходити, напевно, рідко, але я дуже вдячна за те, що ви залишаєтесь зі мною, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, лайки. Це дуже сильно мене підтримує і мотивує, бо настрій такий, знаєте, досить пригнічений. От вже майже рік війни, майже рік, як ми поїхали з дому, і якось важко знаходити сили, щоб щось робити, щось записувати, і тоді такі от слова підтримки, вони дуже-дуже допомагають. Отже, давайте дивитись, щоб не був вступ занадто довгим. Запрошую вас до перегляду.
Привіт! Сьогодні в нас понеділок, 30 січня, я починаю новий в'язовлог на своєму в'язальному каналі. Я останній раз в четвер записувала, так, випускала влог, і з тих пір в мене закінчила я в'язати цю шапочку. Для чоловіка вже я її вибрала, вона висохла, і ось так вона виглядає в готовому варіанті. Вона товстенька, тут подвійна, тобто по факту це йдуть дві однакових шапочки. І ось так вона виглядає в розкладеному вигляді, сідає прям по голові, без витягнутих якихось маківок. Тобто ось така сама проста базова шапка і тепла. В попередньому влозі я детально розповідала, як я її в'яжу. В інфобоксі залишу номери спиць та що це за пряжа, що це за колір, можливо, комусь сподобається. І набирала я 120 петель по колу. І після того, як дов'язала шапку, перейшла до своєї ажурної цієї блузки, джемпера. Ось так зараз він виглядає. Закінчила повністю вже цю кокетку, відділила петлі для рукавів на окремі такі тросики від роз'ємних спиць, ось так. І пров'язала по спинці азіатський росточок. Тут, бачите, більше пров'язано, тут менше, об'єднала, зробила підрізи по 6 петель і в'яжу далі по колу. На рукави я відділила по 60 петель. Ось такі вони. Ну, кофта дуже об'ємна, поки що не зрозуміло, я приміряла, але треба ще трошки пров'язати.
І тоді буде зрозуміло, як буде сидіти. Всім привіт! Сьогодні в нас вівторок, 7 лютого. Цілий тиждень я не виходила на зв'язок і покажу вам свій прогрес у цьому джемпері. Дов'язала я його до резиночки, закрила петлі фабричним способом. Досить довго зайняло, бо петель багато. І дивіться, гарно виглядає резиночка з схрещеними лицевими петлями. Просто пров'язуєш схрещеною в кожному ряду. Ну, виглядає, на мій погляд, краще, ніж проста резиночка. Оце для порівняння з виворітної сторони. Але, подивіться, що дуже-дуже широка. Я не хотіла довгою, але за такої довжини, як мені подобається, воно виглядає якось незграбно. Звичайно, якщо довше, можливо, було б такий типу оверсайз, але ще величезна-величезна пройма вийшла. І хоч мені і шкода, але все-таки я думаю, що буду розпускати. І в мене є один джемпер, який мені сподобався, я тут зараз поставлю фото, хоч там і просто лицевою гладдю він зв'язаний, без візерунку, регланом зверху вниз. Але він, ну, мені подобається, він буде практичним. І, можливо, ще я пограюся зв'язати зразочок, спробую один рапорт, ну, якось так, тому що тут іде, бачите, перша схема, потім це друга схема, і це вже третя схема. Хоча б якийсь елемент або навіть лицеву гладь на спицях меншого розміру. Цей весь джемпер я в'язала на 4,5, а резиночку на 3,5. Тому що прибирати з цієї схеми листочок не вийде, тобто єдиний варіант зменшити розмір – це зменшити розмір спиць. І вся інформація там, да, яка ниточка, яка є товщина, я в'яжу тут дві ниточки, буде в інфобоксі, бо я вже не пам'ятаю, чи в цьому саме влозі розповідала, чи ні на початку. Дуже гарний візерунок і, звичайно, і таким хочеться спробувати, але в мене зараз немає часу, щоб розпочинати такий знову великий масштабний проєкт. Тому буду по мірі можливостей в'язати для задоволення, коли буде час, бо зараз я навчаюсь в автошколі, скоро іспити і, ну, досить така велика навантаженість. І так, і шкода мені так оцей розпускати, ще й закрила петлі, а поміряти Поки був на спицях, я начебто і приміряла там, да, і коли от почала тільки, коли дов'язала до того місця, що треба відділити рукави, але було незрозуміло, поки от я повністю не закінчила. Здавалося, що начебто непогано. Ну і ще трошки є прогрес в мене по шкарпетці. Було десь ось так, коли я востаннє показувала. І я пров'язала тут п'яточку бумеранг. Ось так вона виглядає. Це перший раз я так в'язала її. Спочатку в'яжуться укорочені ряди, тобто остання петля не пров'язується і задваюється, так робиться такий якби накид, а потім знову вони подовженими в'яжуться. От. Я в'язала по книзі. Мені дівчата поділилися зі мною книгою про шкарпеточки, там, ну, дуже це все гарно описано. Ось така буде, як у фабричних шкарпеток. І вже я пров'язала п'ятку і повернулася в кругове в'язання. Що мені сподобалось в цьому способі, що тут трошки можуть бути дірочки, але я потім спробую це все сховати. Що не треба потім піднімати петлі, тобто ти повертаєшся до тої ж кількості петель. Я чомусь це не дуже люблю, піднімати петлі. Так, ну от, напевно, зараз сконцентруюсь на шкарпетках. Щось таке буду дрібненьке в'язати, або почну, у мене ще є ниточка на один джемпер, він простий, без візерунків, просто лицевою гладі. Можливо, це трошечки процес відложу.
І ось як виглядає на мені. Ну, от начебто, якщо дивишся так, то і непогано, можна і продовжити рукав, але, можливо, зашити цю пройму. Я ще зробила підрізи, тут ще 6 петель. Можливо, зашити і трошки вужче буде рукав і робити убавки по ньому. Але от як, да, розкриваєш, як піднімаєш руки, то воно тут все піднімається. І, ну, ось так мені здається, що занадто вже широке воно ну, спинка. І так, ну, в цілому, як якийсь, як гарбузик такий, знаєте. Напишіть, до речі, свою думку, що робити, розпускати чи ні. Можливо, від прання трошки піде вниз, потягнеться, бо така, знаєте, вона еластична. Ну, от я вам кажу, я сама не знаю, чи лишати, чи розпускати.
Коротше кажучи, чекаю ваших коментарів. На цьому мій влог підходить до завершення. До речі, забула сказати, що розмір я ношу SM, і якщо ви в'яжете з цієї ж пряжі спицями 4,5 в дві ниточки плюс-мінус попадаєте в щільність мою, то розраховуйте, що виріб виходить досить великий, ну, набагато більший, ніж заявлено в схемі. Можливо, там в'язалася та ковтинка в одну ниточку. Хоча по фото, так, якщо дивитися, то там начебто мені здається, що дві. Я вам хочу побажати мирного неба, я вам хочу побажати знаходити завжди час і натхнення на ваше хобі, на в'язання або будь-яке інше хобі. А ми з вами зустрінемося у наступних відео. Тому до зустрічі і па-па!